Знали, якби ж тоді знати. А ти знаєш, так сумно на серці. Я тепер не живу, не сміюся. Мені тільки молитись зосталось. Щохвилини за тебе молюся. Я так скучила за тобою, за тихим теплом очей. Моє серце німіє від болю. Я не спала жодну з ночей. Так далеко від мене зараз. Та знай, завжди поруч я.
Та травень знов і знову нагадає, як із життя ішли його сини.
Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять. А ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
Доброго дня, шановні шепетівчани, гості місця, а також наша юнь. Щороку травень несе нам на крилах спогадів у минулі буремні роки. Так, цьогоріч ми згадуємо та знову відзначаємо 71-шу річницю перемоги над нацизмом у Європі. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю історію у Другій світовій війні. Інформації, преси та зв'язків з громадськістю Шепетівської міської ради Андрущуку Ігору Дмитровичу.
Доброго дня, шановні шепетівчани, гості міста, ветерани. Сьогодні, у цей день, хочу висловити вам слова вдячності від міського голови Михайла Івановича Полудюка, від виконавчого комітету, від депутатів Шепетівської міської ради сьомого скликання. Хочеться окремо відмітити гвардійські 12-ту, 13-ту, 14-ту, 56-ту танкові бригади, які 2 лютого 1944-го звільнили Шепетівку від нацистських окупантів. Фактично на рік раніше, ніж була здобута перемога у Другій світовій війні. Хочеться сказати, що ми цінуємо, що ми пам'ятаємо ваш подвиг, вашу самопожертву, з якою ви боролися і віддавали останнє, найдорожче, що у вас було, жертвували іноді навіть вашим життям для того, аби сьогодні ми стояли під мирним небом у Шепетівці і мали вільну, незалежну та суверенну Україну. Слава Україні!
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на
Йшла Україна, вбрана у серпанок, котились сльози ріками у ній. Йшла Україна, ледве говорила, вона благала єдність зберегти. Моя країно, поки є на світі найкраща мова, рідні гори та твої степи, за тебе, ненько, будемо молитись усі разом, назавжди, навіки. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Та віддаємо шану ветеранам війни, які, незважаючи на свій вік, завітали сьогодні до нас. Це ветеран війни Кондратюк Іван Прохорович.
Запрошуємо вас до слова, будь ласка, Іван Прохорович.
Шановні мешканці нашого міста Шепетівки, шановні дорогі наші гості, шановні дітки, учні, шановні громадяни нашої любимої України. Сьогодні ми відзначаємо 71-шу річницю перемоги над фашизмом. Я від імені організації ветеранів нашого міста щиро вітаю вас з цим священним святом і бажаю вам всього найкращого. А головне, щоб ви були всі здорові, всього найкращого і благополуччя вам.
Вчора був ще один такий особливий день – це день закінчення Другої світової війни. Цей день святкують по всьому світі. І та ціна, яку заплатила наша країна, вона непомірно висока. Я думаю, що ніхто точно не скаже цієї цифри, і ми її, напевно, ніколи не взнаємо, але вона є надзвичайно велика, тому що багато людей, мирних військових, патріотів держави віддали своє життя. Ще 3 роки тому ми з радістю казали ветеранам, що дякуємо вам за це мирне, світле небо над нашою країною.
Але, на жаль, так сталося, що сьогодні внуки і правнуки героїв Другої світової війни повинні захищати нашу країну. І та ціна, яку платить український народ, вона також непомірно висока.
У піснях і легендах говориться, що маки зацвітають там, де пролилась червона кров. Поки ми пам'ятаємо загиблих, буде кому захищати живих.
Червоні маки виконує Олександр.
Розквітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть.
Песен еще не написаны сколько, скажи, кукушка, пропой. В городе мне жители на выселках камнем лежать или гореть звездой, звездой. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. Если есть порох, дай огня. Вот так.
Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так.
Дівчино мила, що з тобою? Де Васильковий твій вінок? Дівчино, де твоє намисто? Хто розгубив його між трав? Моє намисто у фашиста. Вінок мій німець розтоптав. І очі зблиснули з металу ті очі сині, як мечі. Я на городі зарубала його сокирою вночі. Пливуть, летять думки печальні. Страшним усе здається сном. Біля військової їдальні, як тіні, діти під вікном.